Усім привіт! Ви, як завжди, на каналі Авто з Європи. І сьогодні у нас черговий огляд автомобіля зі Швейцарії Honda CR-V. 2016 рік, 1.6 дизель на автоматі, повний привід. Пробіг автомобіля становить 107 тисяч оригінального, сервісна присутня. Все обслужено в Швейцарії, пройдено техогляд. Гарний колір, білий металік. Весь автомобіль у нас в рідній фарбі. Це у нас версія Black Edition. Маємо датчик світла, датчик дощу на максимальних фарах. Противотуманки, парктроніки, омивачі фар. По капоту немає сколів, подряпин, дуже збережений автомобіль. Бампера ціленькі, гарні, на гарних чорних дисках 19-х. Літня гума, вибачаюсь, 23 рік, майже нова. Зеркала складаються, підігріваються, по вікнах весь 16 рік, включно з лобовим. Немає парковочних м'ятин, подряпин. Дуже гарний доглянутий автомобіль. Тормоза всі хороші, нові, рельгіни на даху. Має такий спойлер, Black Edition, камера, парктроніки. По днищу не ржавий, вся екологія на місці, все проходить вчасно, регенерації, вихлопна чистенька, гарна, по днищу не ржава, все дуже в гарному стані. Це в нас шкіра Алькантара, сидіння дуже гарні збережені, коврички позаду пасажира і водія також сидіння хороші, карти хороші. Підлокітничок у нас на два підстаканники, обшитий шкірою, все гарне, без пошкоджень. Сидіння складається в рівну підлогу, дуже великий виходить таке просторе багажне відділення в Honda. В багажничку у нас шторочка, запаска, ключі, домкрат, все укомплектовано. Карти хороші. Водійська карта також хороша, повний електропакет. Тут у нас помічники, екорежим, мультикермо, регулюється по висоті, по наклону. Сидіння також хороші, не просиджені, не пошкоджені. Зеркало з автозатемненням. Два ключики, сервісна наголошується, у нас автомат, двохзонний клімат, підігрів сидінь, навігація, камера заднього огляду. Зараз заведемося, подивимось. Дуже гарно заводиться з півоберта.
Все працює в нас. 107 тисяч оригінального. Давайте подивимось. Навігація присутня, все працює. Камера також працює. По двигуну, коробці, ходовій, електриці немає ніяких проблем. Нічого не потрібно буде ремонтувати, робити. Ставиться на першу реєстрацію і використовуємо автомобіль. Все працює. По двигуну немає ніяких проблем, по коробці також. Місто Радивилів, Рівненська область. Приїжджайте на огляди. Тут у нас ще такі під кермом пелюстки для переключання передач, пониження, повишення передач. Отож, кого зацікавить, за додаткову інформацію телефонуйте. Відео з товщиноміром по лакофарбовому покриттю можу додати додатково. Усім дякую.